Апеляційний суд Львова залишив В'ячеслава Зінченка під вартою. Сьогодні у Львівському апеляційному суді розглядали апеляцію на запобіжний захід для обвинуваченого у справі мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Раніше у Шевченківському районному суді Львова йому продовжили тримання під вартою без права на заставу. Адвокати обвинуваченого, зокрема Володимир Вороняк, просили змінити тримання під вартою на домашній арешт із носінням електронного засобу контролю. Захисники також подали клопотання про відвід колегії суддів. Вони стверджували, що судді раніше брали участь у досудовому розслідуванні та погоджували негласні слідчі дії, що, на думку адвокатів, може вплинути на неупередженість рішення. Прокурор Дмитро Петльований і представниця потерпілої Наталія Романик заперечили проти відводу, наголосивши, що ризик продовжує існувати. Обвинувачений може чинити тиск на свідків та експертів, щоб змінити їхні показання та уникнути відповідальності. Крім того, з огляду на характер скоєного злочину та дані з його гаджетів, залишається загроза вчинення нового правопорушення. Суд клопотання про відвід відхилив і залишив без змін рішення суду першої інстанції. В'ячеслав Зінченко залишається під вартою без права на заставу.